Привіт, друзі! Сьогодні у нас четверте квітня. Приїхали оглянути пасіку і зараз в ролику розповім, які роботи ми виконуємо і чому. Е, Перш за все, е, оглядаємо е, кількість корму і чи потребують сім'ї розширення. Е, Також е, така цікаву думку хотів поділитись раніше завжди. Е, зараз.
Показувати на вулик.
Е, ти можеш мене показати. Зараз хочу наглядно показати. Дивіться, е, раніше, коли такі рамочки ми доставляли, е, то завжди їх вскривали для того, щоб е, бджола могла е, змогу краще начебто забирати корм. Але цей корм е, дуже, скажімо, сівши, закристалізований, і певна кількість е, корму вони попросту його викидують. Тому <clears throat> вже як декілька, декілька років ми цього не робимо. Ми даємо такі рамочки, бджола гарно огріває цю рамочку, дестерилізуємо цей мед, і аж потім ми його вскриваємо, і таким чином у нас немає втрат. Е, Дивимось на цю сім'ю. Так, димар трохи, трохи далі від мене.
Все для тебе.
Е, Як ви бачите, е, в цій сім'ї є бджола за заставною. Ось ця заставна у нас. Яку роботу ми проводимо? Геть мінімальну роботу ми проводимо. Це крайню рамочку ми оглядаємо, чи є достатньо корму в сім'ї. Ну, як бачите, до- при достатньо корму в цій сім'ї, видно, забивають пилок. Пилок аж висипається. Тому ми повертаємо цю рамочку, і ця сім'я, напевно, є претендент на те, щоб її розширити. Зі всієї пасіці ми, напевно, відсотків тридцять розширили на одну рамку. А щоб зрозуміти, дуже легко. Дивимось на кількість бджоли за заставною. І е, ось то тільки що посипалась, посипався пилок. І не знаю, буде видно в рамки чи не видно, бджілки складають сюди вже пилок, що свідчить, що їм потрібна додаткова рамка. Так, вони складають за заставною пилок, це свідчить, що їм не вистачає рамки. Ну, відповідно, така рамка є з медом.
Не розумію, чого.
А, ні, йде все добре. Не запанікував.
Так. Ну і все. І тут дві рамочки якраз з, з минулого разу є на наступне розширення.
На наступний раз.
Ось о. Така рамочка. Вони прогрівають і будуть забирати, а потім, коли гарно розігріють, то ми вскриємо для того, щоб вони вже файно забирали і не було втрат по меду.
Я можу паузу зробити, ти закриєш і перейдемо.
Зробила паузу, так? Да?
Кришку. Роблю. Не буде.
Ну, зай, треба ж трошки ж.
Відеоролик сам пішов вже.
Пішов?
Так, от ідеально.
Ролик. Підходь трохи ближче тоді. Нажимали паузу, щоб не забирати ваш час. Це є дві сім'ї, які знаходяться через перегородку. Три рамочка і чотири рамочки. Зараз, зараз ми оглядаємо, аналізуємо. Я думаю, що ці сімейки, можливо, ми розширимо саме тому, що ці сім'ї через перегородки, перегородку і вони краще розвиваються і краще в них можуть обігрітися. А ну, стань, будь ласка, отут.
Підніми для мене, будь ласка, зараз відкриєш.
Так, зараз подивлю. Так, ця у нас, з якої зараз пригадаю. Так, з лівої сторони ця сім'я була у нас на три рамочки.
Ну, це точно може на чотири, це навпаки.
Ні, написано з лівої три, з правої чотири.
Ну, бодай краще, ніж на три. А видно, що ми не дивились.
Так, ми не сильно скорочували цю сім'ю, тому що вони через перегородку
Ящики де.
і добре розвиваються. Хто давно слідкує за нашим каналом, той знає. Друзі, дивимось. Е, така кількість бджоли на заставной. Ану, відійди, щоб бджілки на тебе не кинулися. Е, ця сім'я, напевно, потребує розширення. Пояснення дуже просте.
Угу. Пилок, напевно.
Можливо, і ні, друзі. Рамка в меду, і видно, що переробили мед.
Ну, пилок складають. Свіжий або
Переробили мед свіженький. Така кількість. Зараз ми оглянемо цю сім'ю, яка вийшла на три рамки зими, яка кількість в них розплоду. Е, так, ця рамка поки що не має розплоду.
Вова, я думаю, пергу складаю. А я
Пилку дуже багато, пилок аж сипеться.
Давай я стану тут коло ящика.
Вставай, де тобі зручно.
Бо
Засліплює.
я не знаю, чи наскільки гарно видно рамки, знаєш?
Ага, давай, давай я перейду на цю сторону.
На, на ролик. Все, все, нормально. Я навпаки хотіла з тобою виглядати.
Ну, побачивши картину, я... Е, так, розпліт. Розпліт, пилок. Е, оглянувши цю картину, я бачу, що насправді вони не потребують розширення, бджоли немає достатньо.
Але бджола, що в роботі обід.
Так, але бджола ще в, роз... в роботі.
А я б розширила на одну, бо на заставній є бджола.
Ну, скажу, друзі, відверто, що в, що в цій сім'ї меду, меду немає.
Тим більше, що вони зігрівають
Тут розпліт, засіяна рамочка вже гарно, але так, да, пилком підзабита, але меду немає, друзі.
пилок. Дамо медову, так?
Так, ми...
А я краще мед може до перегородки дати, не буде його розігрівати, ні?
Ні. Е, взагалі, якби б вже було б відповідно гарне тепло, то я б дав би біля перегородки, але е, в даній ситуації похолодання передають. І якщо так зроблю, то я пригальмую розвиток, тому що можна сказати, що це общий клуб. Бджоли відчувають тепло від сусідньої сім'ї. Так, розширимо цю сім'ю
Ну. Угу.
медовою рамкою, такою гарною. Мед буде з цієї сторони. Полосочки ще залишаємо. Друзі, що хочу сказати. Е, переглянувши пасіку майже всю, то що хочу сказати, друзі, не, ну, не бачу я потреби для того, щоб їхати. Приїхав я, тому що вже більше трьох неділь нас на пасіці не було, тому і приїхав. І наступний раз я не знаю, як, коли в мене б випала б змога приїхати. Тому зараз по можливості трохи розширяю,
Угу.
а кого не розширяю, то слідкую за тим, щоб було достатньо корму за заставною, щоб бджілки мали змогу.
То наступний візит буде в травні.
<clears throat> Дружина піджартовує, що наступний візит в травні. Ні, буде раніше.
Так і буде. Бо вже Сьогодні квітня пройшов.
Потрібно раніше бути, бо потрібно буде розширяти сім'ї такі, такі повноцінно. Також бджоли на заставні.
Були.
Оп. Оглядаємо. Так, друзі.
Гарні дві сім'ї, гарні.
Так, п'ята рамка. Пилком підбивають.
Угу.
Пилком підбивають. Так, тут.
На холод їм явно є що робити.
Так. Мед є. Е, і дивимось. Ну, друзі, як і в записях. Ця три рамки, ця чотири. І, і відповідно дивимось на четвертій рамки вже є розплід.
Це по секрету.
Так, ще не гарний такий, не плотний, але він є. Ну, вже, я думаю, вже буде видно, тут уже більш буде плотний. І маточка бігає якраз.
А де?
Ось.
Ага.
Друзі, тому я думаю, що і цю сім'ю я розширю
Та вже коротенько можна сказати за пакети, щоб на наступний ролик якщо зніме.
е, наразу. Так.
Що буде не определятися.
Так, дамо ще їм рамку меду. Також така непогана.
Не вигріває.
Ця, ці сім'ї і будуть в наступний раз потребувати, я впевнений, вже е, переселення. І кому буде цікаво, то
Можна зняти ролик вам.
знімемо ролик, як ми переселяємо їх. Так, друзі, не займаю ваш час. Е, повторюсь, друзі, хто вагається їхати, не їхати, е, якщо ви впевнені, що у вас корма добре і ви не скоротили сім'ї, бо так як ми, бачите, наглядно, сім'я займала чотири рамки, в нас було п'ять. Тут займала три, ми залишали більше, тобто ми залишали трошки більше рамок. Тому картина зрозуміла, не потрібно їх розширяти. Але якщо у вас були, наприклад, сім'ї на добре піджатому гнізді, то відповідно добре переглянути, яка картина відбувається. Що хотів ще сказати на рахунок бджолопакетів, бо зараз багато хто цікавиться. Попередньо вирішується, чи будемо ми реалізовувати пакети, чи ні, а саме тому, що вже попередньо плюс-мінус домовились. Але якщо люди е, ну, відмовляться, е, чи обставини, да, можуть змінитися, то ми, звісно, п- е, знімемо ролик і, пок- і, як кажуть, буде інформативний такий якийсь ролик короткий для того, щоб е, хто планує купити бджолопакети, мав змогу.
Кому цікаво, щоб слідкував.
Е, Да, кому цікаво, слідкуйте за цими новинами. Ну, все, все, все таку роботу, яку ми е, робимо, то зробили. В принципі, ми задоволені. А, ще що саме хотів. з-
Скажи, що присідання сімей немає, втрат немає вже з весни.
Дружина хоче, щоб я ще доповнив про те, що втрат після огляду зимового не, не виявилось, просідання бджоли е, немає. Тому в наступний раз вже покажемо, в якому стані в нас пасіка. Всім до зустрічі, друзі. Всім па-па. А, передаю вітання також. Передаю <laughs> вітання, Андрій, тобі, ліберал. Щире вітання також е, е, Руданцю, е, канал Мотивація бджоляра Вовки, також е, Пчеловек Вані і, звісно, Ігорю, Современне пчеловодство. Всім огромний привіт, всім гарного сезону, всім до зустрічі, па-па.